Хліб усьому голова, всім відоме українське прислів'я. В ньому закладена вікова мудрість українського народу, який протягом усього розвитку приділяв хлібу велику увагу.
Хліб усьому голова, хліб — символ життя, добробуту, багатства.
Платон Воронько, "Пахне хліб". Як тепло пахне хліб любов'ю трударів, і радістю земною, і сонцем, що всміхалося весною, і щастям наших неповторних днів. Духмяно пахне хліб.
Без хліба немає обіда.
Хліб житний, батько рідний, гречнева каша — мати наша.
Не кидайся хлібом, він святий, силою ласкавий, бувало, каже дід старий, малечі кучерявій.
Грайся хлібом, то ж бо гріх, і ще до немовляти, щасливо стримуючи сміх. Бувало, каже мати.
Бо красен труд, хоч рясен піт, бо жита дух медовий, життя несе у людський світ і людські родить мови.
Хто зерно сіє золоте в землі палко невтомно, той сам пшеницею зросте на полі вселюдському.
Зерно Вадим Хрищенко. У землі сховалось, щоб зимою спати. Піднялось весною за теплої ріллі. Влітку з нього виросте колосок вусатий, щоб лишалось осені хлібом на столі.
Хліб всьому голова. Де хліб і вода, там нема голода.
Хліб – це народне багатство. Шануйте, бережіть хліб, поважайте людей, які його зростили.